Конкретний діалог із громадами триває. Вже протягом кількох тижнів сумлінні старости, голови громад та обласні депутати звітують про досягнення та реалізацію завдань за попередні 12 місяців. У ході живого спілкування із жителями Дунаєвецької тергромади було визнано один із ключових напрямків підтримки населення у поточному році – відкриття аптечних пунктів. Власне, це і буде пріоритетним завданням на найближчий час.
Ми зробимо там приміщення і далі будемо, тому ми розуміємо сьогодні для кожного населеного пункту важливість аптеки. Добре, добре, почули вас.
Попри напружений рік, робота місцевих владців та обласних обранців продовжується, а звіти перед громадою дозволяють зібрати інформацію і потреби, які можна реалізовувати у поточному році. Для виборців вже такі відверті зустрічі засвідчують зацікавленість депутатів у житті громади.
Сьогодні багато питань з хлопцями, які загинули, про їх вшанування, про програми підтримки їх родин, звертаються люди про те, що хочуть вшанувати загиблих хлопців почесними громадянинами нашої області або міста, або громади. А також є питання по перейменуванню вулиць на честь наших героїв, які віддали своє життя за нашу з вами незалежність і суверенність.
Саме в такому напрямку підтримки працюватиме вся Україна до перемоги. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».